Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз спробуємо вирішити, розв'язати вашу проблему, яку ви зробили тоді, коли примусово видалили продукт, тоді, коли його оприбуткували. Тобто ми дивимося, що ось у нас 35-й продукт, нема відповідників. Тобто нема такого товару тут. Тому ми переходимо до цього товару, ну ось, наприклад, там, до 35, 33-го, так. І змінимо тут ось так на 35, щоб подивитися, що ж у нас там було, буде. Точніше, так, тепер переходимо на склади і дивимось, в якій задачі 5837, здається, ми оприбутковували її. Так, шукаємо Ctrl-F 5837. Бачимо, що в цій задачі справді є оприбуткування цього продукту. Ну і давайте спробуємо щось зробити. Тобто ось є така кнопка «Детальніше». Ми можемо до неї перейти і безпосередньо тут видалити це оприбуткування. Спробувати у всякому разі. Так, щось зробити. Так, видалити. Ну, давайте спробуємо. Я, чесно кажучи, не знаю. Перший раз це роблю. Ніколи цього не робив. Так. Тобто тепер у нас в журналі здається, що не <clears throat> має бути цього товару. Так, давайте натиснемо на зберегти. І ще раз <clears throat> перевіримо, чи що у нас відбулося. Тобто закупили. Переходимо до продукту будь-якого. В принципі, нам потрібно 35-й, 35-й. І потрібно склади подивитися. Так, ну схоже, що то оприбуткування, яке у нас було зроблено в цій задачі, його більше нема. Дякую. Будь ласка, збережіть це відео куди-небудь для себе. Чому? Тому що вам реально це буде корисним. Як ми дивимось, бачимо точніше. Дякую.